Цього року на святкування юдейського Нового року, яке відзначатимуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня, до Умані планують приїхати близько тридцяти тисяч хасидів. Торік, в двадцять другому році, було двадцять три тисячі паломників, повідомив надзвичайний та повноважний посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський під час зустрічі міської влади, силових структур та посадовців Ізраїля одинадцятого серпня. У Черкаській ОВА просять паломників утриматися від поїздки на Рош га-Шана і пояснюють небезпечністю перебування в Україні, враховуючи війну, регулярні масові обстріли та можливі провокації з боку Росії. Як готуються самі хасиди в Умані до святкування юдейського Нового року та чи чекають на приїзд паломників, ми дізнаємось далі. До нашого ефіру приєднується представник хасидської громади Хаїм Хазін. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Хаїме, чи вже почалося, чи почалась підготовка до юдейського Нового року в Умані?
Да, тут все працюють, все готовится на, на Рош га-Шана, на Новый год. И тут уже готовится, ну, примерно на сорок тысяч людей.
Угу. Е, власне, якими будуть безпекові заходи? Розуміємо, що зараз повномасштабна війна триває, і навіть сьогодні Черкаську область, на жаль, було завдано ракетного удару з боку Р Ф. Е, що в Умані, як плануєте втілювати ці безпекові заходи?
Э, будем стараться, э, будем держать все законы. У нас тут есть подвалы, есть все возможности, когда будет тревога, будем пускаться э, в подвалы. Но давай не забудем, что мы все сюда приезжаем для того, чтобы молиться. За того, чтобы молиться за, за мир, за это, что закончится война, за это, что с Украиной все будет добре.
А чи достатньо тих укриттів, щоб помістити таку кількість людей? Ви це, можливо, з'ясовували з місцевою владою, з цього приводу спілкувалися?
Ну, конечно, мы, мы працуем тут с пожарниками, мы працуем тут с, с, с армией, с военными. Мы тут готовимся по максимуму, как можно. Э, не забудьте, что мы в Израиль э, привыкли э, жить в местах, где постоянно на нас э, там стреляют арабские территории. И давай не забудем, что это, что они кидают на нас, это русские оружие там, в Израиль. Поэтому э, наши не боятся, сюда приедут очень много. Будем этот год очень сильно молиться и просить от Бога допомогти Украине.
І, власне, і ще як реагуєте на заяву стосовно того, щоб утриматися від візиту до Умані паломникам хасидам? Про це заявив раніше Михайло Бродський, посол Ізраїля в Україні. Як ви особисто ставитесь до такої заяви?
Это его, это его работа. Ему надо это сказать для того, чтобы скрывать свое, этот, ну, спина, что потом, не дай бог, если что-то случится, он скажет: я сказал. Поэтому он так и говорит. Но для нас нету святой, чем ехать сюда на Рош ха-Шана. Это для нас э, дуже важливо. Раби Нахман попросил каждый от нас, каждый Новый год, каждый Рош ха-Шана к нему приехать. И поэтому мы делаем все возможное. Я уже сюда приезжаю э, плюс-минус сорок лет. И буду до конца моей жизни буду ехать сюда.
Ми, звісно, розуміємо, яке це важливе значення має для всіх хасидів. Все ж таки хочемо з'ясувати, а хто ж буде нести відповідальність за те, якщо, не дай Боже, трапиться якийсь приліт і постраждають хтось із паломників, не дай Боже, хто буде нести відповідальність за це?
Ну, мы стараемся делать по максимуму, что мы можем. Но каждый хасид знает, что это военное время, и что надо быть осторожней, и что когда есть тревога, надо сразу пойти в укрытие места.
Угу.
И поэтому будем делать все, что закон требует от нас, все, что для того, чтобы быть в безопасности. Но для нас это духовное, это очень-очень важно приехать сюда на Рош ха-Шана, поэтому никто никогда не сможет от нас нам сказать не приехать. Мы будем делать все возможное. Мы помним, как было во время корона, да, и мы помним до этого, э, сюда едут уже двести лет люди каждый праздник Рош ха-Шана. И мы дальше будем ехать. Но, конечно, надо это все в рамки закона и постараться по максимуму быть безопасно. Но ничего нету безопасного в этот мир. Самолет может падать и так далее. Может быть очень много нюансов. Мы, каждый старается и делает свое.
Пане Хаїм, дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру, розповіли детальніше про підготовку до Рош га-Шана і взагалі про приїзд, приїзд хасидів до
Дякуємо.
Слава Україні!
Умані. Героям слава!
Героям слава!
Хаїм Хазін, представник хасидської громади, був з нами на прямому зв'язку.